вісімнадцятого січня благодійна британська і американська організація «HALO Trust», яка в Україні проводить гуманітарне розмінування, передала рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій із двох областей країни спеціалізовану техніку від партнерів із Німеччини.
We're proud through the HALO Trust and our relationships with the German Federal Foreign Office to be able to gift this to you.
Ми пишаємося тим, що у нас як HALO Trust є дуже гарні відносини з е, Германією, з донором, який дозволив нам передати все це обладнання для вас.
Зокрема, дві піротехнічні автівки передадуть у Дніпропетровську і Чернігівську області.
Ми у нас і вони і підриваються, і вони у нас застарілі, і дійсно це проблема, яку нам треба вирішувати. Це надзвичайно потужно, да, і ця допомога, вона дійсно буде реальною.
So, yeah.
Піротехнічні машини, вони безпосередньо для того, щоб перевозити боєприпаси, які були знайдені під час розмінування. А вони також можуть транспортувати більш великі боєприпаси, такі як навіть бомби, які скидаються.
Окрім цього, благодійна організація передала рятувальникам одинадцять металодетекторів, які поїдуть у Дніпропетровську область, а також трал для транспортування важкої техніки.
Пітер знає про використання, ну, який ми план маємо на використання е, трала.
Uh, you aware of the plan that we have for the use of this uh, low loader?
Ми хотіли б якраз його використовувати під наш шамтрак, під машину, яка у нас в Харківській області.
We'd like to actually use.
Знаменитий пес Патрон, що є офіційним символом Міжнародного координаційного центру з питань гуманітарного розмінування і талісманом чернігівських саперів, також зрадів подарункам від благодійників.
Патрон радується, так.
Yeah, Patrol is happy for the.
Super. Great stuff. Thank you very
Із початку повномасштабного вторгнення в Чернігівській області піротехнічна група, в складі якої пес Патрон, знищила шістдесят тисяч вибухонебезпечних предметів. І не лише це.
Здійснено майже шість тисяч залучень на розмінування. Це термінові в себе включають і також планові роботи. На рахунку е, команди, де працює Патрон, е, біля вісімнадцяти тисяч боєприпасів. Джек Рассел тер'єр – це є охотнича порода собаки, в них розвинутий нюх, і з маличку ним займалися, ходили до кінолога е, в цьому напрямку. Він відчуває, дає певну команду, присідає, і після чого вже працює людина. Тобто він її тільки знаходить.
Загалом нині в шести областях України працює тисяча двісті фахівців the HALO Trust із розмінування. У Броварському районі тривають розмінування з травня дві тисячі двадцять другого року. За цей час спеціалісти the HALO Trust очистили від смертоносної зброї низку ділянок.
Останню передачу ми робили наприкінці грудня минулого року, де ми передали десь дванадцять ділянок розмінування навколо Броварського району.
Проте роботи навіть у Броварському районі ще доволі.
Селище Залісся, яке тут у нас біля п'ятнадцяти кілометрів від Броварів, Там ми стикнулися з найбільш забрудненими територіями, території, які заміновані російськими військами. І наразі ми досі ще працюємо на тих територіях.
За даними Міністерства внутрішніх справ, Україна через масове та хаотичне застосування російськими військовими різноманітних систем озброєння та мінування стала однією з найзабрудненіших боєприпасами країн. Щоб очистити територію, потрібні роки. Дякуємо благодійникам, які допомагають зробити українську землю вільною від мін і боєприпасів.